Ми працюємо на різних ринках, і як інвестиційний фонд, і як агенція. Ми недооцінюємо ту перевагу, яка є у нас тут. Я от і вам раджу. Перед барахолкою пройшов через кілька кіосків, купив собі футболку. Чим вона мені подобається? Що не ми її робили. Я не знаю, хто її виробник, і я не знаю, хто дизайнер. Але бренд наш. Це наша хартія, яку ми розробляли, і в наших дизайн-стандартах класно зроблена футболка. Я вчора таку бачив в місті Дніпро. Я її побачив, думаю, о, класна футболка. Сьогодні я її купив. Да? Тут що написано? На своїй землі. На своїй землі у нас є право бути архітектором. І якщо вам щось не подобається, ви можете це переробити. Бо в інших країнах частіше за все наше право бути гостем якогось рівня. Бажаним, небажаним. Да? Це складно. І от право бути архітектором свого життя і того світу, який навколо, це величезна мотивація, за яку варто поборотися. В незалежності від того, чим ви займаєтесь. Ювелірними виробами, рекрутментом, шкіряними виробами чи чим завгодно. Да? Бути архітектором, бути автором, а не бути пасажиром заднього сидіння.